Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам, як приготувати язикове масло, ніжну м'ясну намазку із вареного язика та вершкового масла. Цей рецепт я знайшла в кулінарній книзі 1986 року, але він набагато давніший. Подібні намазки із вареного м'яса, язика, печінки, мозку з маслом або смальцем готували ще в дорадянській Європі у 19-му, початок 20-го століття. І особливо в домашній кухні заможних міщан, дрібної шляхти чи інтелігенції. В дореволюційних книгах типу Олени Молоховець подібні паштети точно були. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування паштету я відварила до м'якості 3 свинячих язика. Що ж нам говорять кулінарні книги про час приготування? Це 1,5-2 години. Моя вам порада: вже через годину пробуйте ножиком язики на м'якість та готовність, адже якщо їх переварити, вони стануть резиновими. До води я ще додала сіль, чорний перець горошком та лавровий лист. Вода закипіла, зняла пінку і далі на помірному вогні вони собі готувалися. Потім дістала з гарячої води, поклала до холодної, язики охололи, і за такої процедури вони дуже гарно чистяться. Просто зішкребалися ножиком. У мене вже язики почищені та готові до подальшого приготування. На кожен язик 100 г вершкового масла. Тобто у мене 3 язики, 300 г вершкового масла вже розм'якшеного, бачите, дуже добре розм'якшеного. У якості приправи я буду використовувати лише сіль та перець. І так, язики потрібно перекрутити на м'ясорубку з дрібною решіткою мінімум 3 рази. А якщо у вас є блендер, все це буде набагато простіше. Я також перемолю язики блендером, щоб маса була максимально мастка без волокон. Нарізаю язик меншими шматочками. Блендер у мене потужний, тож всі 3 язика за один раз він зможе перекрутити. Маса готова, викладаю до більшої ємності. Можна приготувати із звичайного відвареного м'яса, із копченою шинкою і навіть кістковим мозком. Все заправляєте до свого смаку. Пропорція вершкового масла, щоб маса була така мастка. Я вам скажу, що навіть із копченою рибкою також буде непогано, навіть відмінно. До речі, ще з печінкою. Печінку також відварити, перекрутити кілька разів на м'ясорубку, ну ось, або блендер, і додати лише вершкове масло, без моркви, без цибулі. Це вже зовсім інший паштет, до речі, який в мене є також на каналі.
А можна додати духмяний перець до нього, гвоздику. Поекспериментуйте зі смаками. До м'яса мускатний горіх мелений, тільки так, не багато, щоб не переборщити. А ось паштет саме з язиком мені найкраще смакує просто з традиційними приправами: сіль та перець. Відразу додаю сіль та перець. Все ретельно перемішуємо. Маса така ніжна, просто навіть як повітряна виходить. Звісно, коли поставити в холодильник, воно ще трошечки стягнеться, але все одно він буде гарно намазуватися на хліб. Якщо плануєте для довшого зберігання, то викладайте у банки сухі, чисті і заливайте зверху або розтопленим вершковим маслом, або смальцем. Але все одно в холодильнику воно зберігається, цей паштет, 10-15 днів. Тому для довготривалого зберігання він не підійде. Так, куштуємо, що тут бракує. Трошки солі. Або, як каже моя бабуся, голодного чоловіка сюди не вистачає. Все розкладаю по формочках для зберігання. В першу чергу, звісно, залишимо для куштування. Ну, а решта по формочках. Заливати маслом чи смальцем я не буду. Я впевнена, що у мене паштет з'їсться швидше, ніж він надумає тут пропадати, тому що це дуже смачно. Ось. Ну, а ви вже робіть на власний розсуд. Такий паштет чудово смакує на житньому хлібові. Ну і на біленькому у мене зараз є свіжоспечений, також буде дуже смачно. Можна подавати зі свіжим огірочком або зеленням. Тож, якщо вам подобаються такі забуті, але смачні рецепти, ставте вподобайку, підписуйтеся і пишіть в коментарях, чи готували щось подібне у вашій родині. А я дякую вам за перегляд. Не бійтесь експериментувати та до зустрічі в наступних відео. До побачення!